Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 7 травня 2024 року, третій день Великодніх свят. Прийшла черга нам ізолювати маточники. Ось така у нас вихователька. Зараз хочу вам показати. Незручно працювати, звісно. Ось такий у нас вже мед. Крайня рамка. Ось, якщо бачите, скоро будемо качати. Знімати корпуса я не буду. Але між ними є у нас, ну, отако. Тут такі медові рамки. Ще нижній корпус. А ми прийшли по інше. Далі розплідні йдуть. Так як має бути. І ось, ай, є біда. Друзі, мусите враховувати, що якщо у вас ріпак цвіте і поблизу може бути отака ось ситуація з маточниками. От їх потрібно було, я не хотів їх ізолювати, але завтра в них вихід. Завтра вони мають виходити. Ось такі маточники вони надбудовують. Ми ізолюємо їх ось такі купочки. Тут треба буде зараз підрізати. Ось так. Тут простіше. Ось, і так далі ми будемо ізолювати. Ось такий маточник. Ви розуміли, доволі немаленький. У нас маточники. Ми ізолюємо. Звичайно, простим методом. Але оце все треба буде підрізати зараз. Гарно всім па. Буде друга частина у нас.